Львів на зв'язку. З вами я, Roman Svitushak. Ми сьогодні наживо маємо можливість походити, подивитися, що продається на ринку, які ціни. Переключаю камеру, відразу також наголошую, що обов'язково перед купівлею автомобіль потрібно перевіряти максимум. Це CarVertical, внизу я залишу посилання, це історія автомобіля, яку можна подивитися і зрозуміти загальну ситуацію. На ринку, в принципі, як завжди, хтось щось ходить, хтось щось дивиться. Бачу, там на дальньому плані капоти повідкривані, і позитивно, що люди щось для себе оглядають. Звичайно, я наголошую на тому, що якщо ви для себе вирішили придбати автомобіль, його потрібно перевіряти максимум. Це також дивитися його фізично. Про CarVertical я сказав, посилання десь внизу в першому коментарі я завжди прикріплюю, тому користуйтеся. До речі, сьогодні, <clears throat> не сьогодні, вчора, дзвонив до мене наш підписник, каже: Роман, дякую вам. Чую по віку такий старший чоловік, каже, я за вашим посиланням CarVertical відкрив, відкрив Шкоду Тур. Каже, машина недорога, але хотів, хотів знати, що і як. І каже, по факту, коли відкрив автомобіль, побачив, що він скручений пробіг, і ще й, каже, два Д Т П зафіксовано. Каже, тому, каже, дуже класна програма, тепер тільки нею користуюсь. <laughs> Друзі, я думаю, ні для кого не секрет, що перевіряти автомобіль, давайте трішки переключу. Перед купівлею треба максимум, за багато перевірок немає. Звичайно, перевірив і вже тоді розумієш, на чому ти стоїш і взагалі чи вартує це все уваги. І завжди, до речі, правильна перевірка дає можливість, якщо щось не так, відмовитись від, від, від покупки, а якщо буде якісь такі недоліки, а все решта вам сподобається, то ви принаймні зможете, сміло зможете торгуватися. А торги, друзі, торгування — це теж дуже позитивно, тому що іноді буває, ти вже домовився про ціну, потім машину перевіряєш, ви знаходите ще там на п'ятсот чи на сімсот доларів ремонту, і ви кажете: слухай, давай ділимо це пополам. І ще триста доларів у вас є можливість дійсно закрити це питання. Саме основне, ви будете розуміти, чи вартує зв'язуватися з цим автомобілем. Друзі, хто звідки, пишіть, радий буду вас чути. Ми у місті Львів сьогодні наживо. Трішки походимо, подивимося, що робиться із цінами. шістнадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Audi а три продається, один і вісім, бензин, автомат. Друзі, ми, до речі, наживо давно не були, тому до вас прохання підтримати обов'язково пальцем вгору, поділитися, щоб більша була активність. Якщо такий формат знову буде у нас гарно працювати, то буду для вас знімати. Завжди з радістю. А в нас залітає, перед нами прямо залітає <laughs> такий автомобіль, як Кашкай тринадцятого року, ціна договірна, Bose комплектація, заявлений пробіг двісті двадцять три і номер телефону в кадрі. Кого цікавить, дивіться. Це, до речі, автомобіль вже на літніх шинах. Добре це чи погано, пишіть своїх, свої думки, але нагадую, що на вулиці вже весна. вісімнадцятий рік, дев'ять п'ятсот, Ford Connect. Ось такий апарат. Пробіг триста чотири тисячі заявлено, один і п'ять, бензин, механіка.
Є такий автомобіль, продається. Вітання з Борщова, Тернопільщина. Вітаю, Тернопільщина, радий вас чути. Друзі, пишіть, хто звідки дивиться, радий буду вас чути. У нас трошки посніжило. Надію, що це вже останній сніг цього року, тому що, ну, рухаємося твердо до тепла. Тарас пише: доброго дня, Тарас, вітаю, доброго здоров'я. В кадрі вісім, восьмий, перепрошую, восьмий рік, сім двісті Lancer X. Хтось називав Lancer дев'ятий, потім десятий, а тепер, бачите, хтось називає ще й X, вже як є. один і п'ять бензин, автомат. До речі, покажу атмосферу. Ось так люди дивляться, Мерседес бачу там в русі, там бачу, пішли трошечки собі дивляться. Тут якийсь процес. Ну, одним словом, друзі, не все так погано. Рух іде, тому якщо ви для себе шукаєте автомобіль, можна їхати на ринок. Ми, до речі, працюємо по всіх містах України. Це разові огляди, можна скинути посилання, і я вам по цьому посиланню, давайте переключу камеру отак. І я вам за цим посиланням дам ціну, якщо підходить, оплачуєте, і після оплати, звичайно, можна буде сміло, ми його для вас оглянемо, цей автомобіль, зробимо фото-відеозвіт і висновок експерта. В досить гарному стані руль такий свій, шайба переключення передач. Ось такий Ford. Ну, давайте глянемо інформацію. Це двадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот, один і п'ять бензин, автоматична коробка передач. Вам не виглядає цей Ford як під якийсь Каєн, правда? Але гляньте, двадцятого року. Дизайн — це цікава річ. Друзі, хто тільки долучився, ми у місті Львів. Пишіть, хто звідки, радий буду вас чути. Так, Віталій пише: Сумщина вітає, місто, місто Шостка. Вітаю навзаєм, їм дуже приємно. Десятий рік, дванадцять п'ятдесят, сі ар ві, сі ар ві, хто як називає, два і чотири, бензин, газ, автомат. сто сімдесят чотири тисячі заявлений пробіг на ось таку Хонду синього кольору. Доброго ранку, Харків на зв'язку. Петро, вітаю навзаєм, дуже приємно. Харків, радий вас чути. Мій син сьогодні на зйомках. Вітаю, а ми наживо сьогодні, синулька, привітайся з глядачами. В роботі, синок. Так, тринадцятий рік, вісімнадцять триста, Audi к'ю п'ять. Так, друзі, давайте ми ще, знаєте, що я вам хочу сказати, показати? Якщо у вас є можливість просто приїхати навіть на ринок і у вас є бажання смачно поїсти, то я вам покажу, де це можна зробити. А це можна зробити шеф-кухара пана Володимира. До речі, я так ближче підходжу, тому що там є смачний шашлик, друзі, на який я вже настроївся, і я стою в черзі. Якраз прийшов, свіженький шашличок поставив пан Володимир. Лондон на зв'язку. Дмитро пише: вітаю, Лондон, доброго здоров'ячка. Харків на зв'язку, доброго ранку, Петро та зайчики, зайченятка, доброго здоров'я, у вас все добре?
Яка тут у вас красота, скільки, скільки у вас тут смаколиків. Всіх погодували, чи ще люди йдуть?
Ще йдуть.
Ще йдуть, ще голодні ходять, правда?
Ще голодні.
<laughs> Йдемо ще до пана Володимира, нашого шеф-кухара. Володя, як там мій шашлик? Я ж людям розказав, що я до вас йду на шашлик. <laughs> Ми всі наживо, не матюкаємося. Ніколи не матюкаємося. Невиховані матюкаються, а ми виховані, правда, Володя? Друзі, ось такий шашличок сьогодні, бачите, шеф-кухар, бограч. Там, до речі, ребра. Щось давно Володя у вас ребер не їв, треба буде ще якось до ребер добратися. Ми вже настроїлись на шашлик, хай буде шашлик. Ось, друзі, така атмосфера на ринку. До речі, хочу вам сказати статистику дуже цікаву. По Луцьку ми також надаємо послуга перевірка автомобілів, а також є е, о, е, ну, підбір на ринку. Тобто ви завчасно записуєтесь, я вам даю експерта, експерт вам допомагає в підборі. І що ви думаєте? Скажу вам чесно, все досить цікаво. Цікаво тим, що є можливість в один день переглянути багато, велику кількість автомобілів. І, звичайно, що переглядаючи велику кількість автомобілів, ви маєте можливість що зробити? З великої кількості обрати щось толкове. Тому, звичайно, рекомендація, що можна їхати на ринок і можна собі щось підшукати. Audi к'ю п'ять, дванадцятий рік, дванадцять вісімсот. Так, тут бачимо, сніжочок топиться. Можна, знаєте, як в TikTok знімають, як потихеньку сніжочок падає. Залипаловка. Дніпро вітає, дякую за відео. Олег вітає навзаєм, дуже приємно. Володимир вітає, вітаю навзаєм, доброго здоров'я вам. Вітання з Охтирки, гарного дня. Також Володимир пише, дуже приємно, Володимир. Петро, син працює, а тато рекламує шашлик. Я вам більше скажу, тут не просто реклама, це реально варто заїхати. Так, бачу, люди з сім'ями дивляться. До речі, давайте ми ще глянемо на цього Геракла. Як ви дивитеся, що ми його побачили і подивилися, проаналізували. Так, тут бачу, цінник перевернутий, можливо, автомобіль вже проданий. Це електро. Хто того коника впізнає, пишіть в коментарях. Добрий ранок. Мирослав, доброго здоров'ячка, радий чути, вітаю. Так, давайте покажу вам американського автомобіля. Nissan, друзі, а це великий кросовер, автомобіль з категорії великих автомобілів. Це в нас в кадрі дев'ятнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот, вартість авто три і п'ять бензин, сто вісімдесят тисяч заявлений пробіг. Ось такий автомобіль. Друзі, я думаю, ми потихеньку вже будемо знову ж таки підходити ближче до шашличка, бо я реально без жартів той шашличок собі замовив. Знаєте, я кажу, що як прийшов на ринок, то треба смачно поїсти. На голодну робота не робиться, я вам чесно признаюся, скажу вам правду. Шеф-кухар, бачу, там розширив кількість шашличків. Бачу, з двох шомпорів вже більша кількість. А шеф-кухар відчуває такі речі, скільки людей ще має прийти поїсти, правда? Погодувати треба всіх, Володя. А, у вас тут ще шикарно.
Ці вже якраз в процесі. От я ви такий бачу розрахунок сьогодні серйозний робите. Людей треба всіх погодувати. А як хтось піде голодний, то буде пам'ятати довго. Людина голодна, то зла. <laughs> Ще покажете тут, що у вас тут є ще? Але гарно. А бограч ще, ще не продали? Давайте ще глянемо на бограч. Друзі, бограч. Просто треба приїхати і попробувати. І питання буде закрите. Плов.
Поки він смакує, поки холодно, він смакує.
І він смакує, та-та-та. Ну а шашлик, друзі, на місці. Ну що, друзі, я вам так скажу. Ми, в принципі, на ринку підходимо до логічного завершення. Скажу вам, що якщо б ви для себе все-таки щось обирали, то можна їхати на ринок, а можна, звичайно, просто через авторія знайти посилання, скинути, і ми його перевіримо. Тому тут же все в ваших руках. Усім успіхів, дякую, що ви були. Дякую, хто підтримує. Не забуваємо, до речі, поставити палець вгору, активувати дзвіночок. Хто не підписаний, обов'язково підписатися. Бережіть себе, гарного вам настрою і вдалих пошуків.